Податок на iPhone як предмет розкоші. Чули вже про таке? Ну, а ось деякі представники влади, і, зокрема, на секундочку, це голова Комітету Верховної Ради з питань бюджету Роксолана Підласа, в ефірі одного з телеканалів подала певну цікаву інформацію, чи то думки, чи то пропозиції, незрозуміло, але вона сказала, що було б непогано обкласти додатковим митом такі предмети розкоші, як, наприклад, айфони, вартістю шістдесят-сімдесят тисяч гривень.
Новий iPhone, який коштує, я не знаю, шістдесят-сімдесят тисяч гривень, то він може оподатковуватись додатковим митом.
Ну, цікава інформація, цікава пропозиція, цікавий початок для того, щоб зібрати якомога більше коштів до бюджету, яких постійно не вистачає. Але не зрозуміло, яким чином ця програма може бути реалізована. Не знаю, може ви знаєте. От, і те, що податки і мито – це різні речі, ну, це начебто має бути очевидним для голови Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Ну, то таке, ми опустимо. Але цікаво, що? Так, може ми спочатку почнемо з чиновників, ну і, наприклад, з поліцейських, які ну, постійно ходять, хизуються своїми айфонами, останніми, передостанніми. Це просто мем от уже. От що не поліцейський, то айфон. От, от сто, сто відсотків, ну не знаю, ну, ну може вісімдесят, ну у всіх поліцейських я, я бачу ці передостанні айфони, не, не старенькі, передостанні. Я не знаю, де вони беруть кошти, тому що за заробітну плату поліцейського, ну я дуже сумніваюся, що можна собі дозволити такий предмет розкошу, як iPhone чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Е, в мене є здогадки, де вони, вони беруть кошти, але це лише здогадки. Можливо, кредит. Кредит беруть. От, я, я не знаю, поділіться інформацією, може ви знаєте звідки. От, а, але, тим не менш, виходить, у нас існує така проблематика, що айфони у нас вже стано-, стають предметом розкоші. Ну, я, наприклад, от знімаю цей відос на звичайний китайський телефон, який коштує двадцять тисяч гривень. Це середня заробітна плата по Києву. Я можу, звісно, собі дозволити iPhone, але користуюся зараз Android, тому що ну, мені зручно цим користуватися через відкриту файлову систему. Ну, то таке справа смаку, і кожний там сам собі обирає, що, що собі там купляти. Але ось цікаво, чим у нас, про що у нас думають е, представники влади і які у нас думки в суспільстві з цього приводу. А ось цікаво, що думаєте про це ви. Напишіть в коментарях.